Для того, щоб не налаштовувати кожен день окремо, ми можемо скопіювати нашу запрограмовану середу на будь-який інший день, на декілька або на один. Так як ми працюємо з понеділка по п'ятницю, давайте скопіюємо зараз середу на понеділок, вівторок, середу та п'ятницю. Ми затискаємо кнопочку Copy. Бачимо, що на екрані з'явився напис Copy і починаємо миготіти день тижня. Обираємо день тижня, який нам треба скопіювати. Це середа. Знову натискаємо кнопочку Copy. Перестаємо миготіти той день, який ми повинні запрограмувати. Натискаємо, на який день скопіювати. Копіюємо на четвер, копіюємо на п'ятницю, на понеділок і вівторок. Таким чином ми з вами запрограмували одну середу, але скопіювали режим та графік роботи на понеділок, вівторок, четвер та п'ятницю. Натискаємо кнопочку Set і все. У нас запрограмований цілий тиждень.